У новому році всім людям, які шукають власний шлях і бажають досягнути великої цілі, я раджу починати з питання, що в мені є особливого, яке витікає в першу чергу з позиції, яку ви займаєте у житті. І позиція — це поняття, яке неможливо прочитати в Інстаграмі, його не можна знайти в Твіттері чи в будь-якому іншому блозі, який ви читаєте, але його можна знайти поза межами інтернету і соціальних мереж в фундаментальних речах, таких як література, таких як книжки, таких як комунікація з людьми, з близькими вам по духу людьми, а можливо і не зовсім близькими людьми, які змушують вас виходити поза зону свого комфорту. Знімайтеся з якоря, виходьте поза межі своїх акаунтів, наважуйтесь на великі виклики. І я думаю, що кожен, хто має ось такий власний особистий досвід, особисті історії, рано чи пізно дійде до того, чого він дуже сильно прагне. Цього всім я в новому році і бажаю.